Улюбленці Бога по знаку зодіаку. Друзі, я впевнений, що вам це відео потрапило не просто так. Якщо ви є серед цих знаків зодіаку, ви є улюбленцем Бога. Щоб це відео класно з вами програлося, обов'язково на мене підпишіться, поставте лайк і поділіться з тими друзями, які також є у цьому списку. Це відео має дуже важливу місію донести вам, тому що вам зараз, як нікому, потрібна допомога енергетична. І ваші янголи через це відео будуть говорити з вами. Ми бачимо, що ви зараз намагаєтесь робити. Ми бачимо, як ви стараєтесь, ми бачимо, яку силу, скільки сили ви віддаєте. Але ви перестали в нас вірити, ви перестали вірити в нашу силу, ви перестали довіряти нам. Ми даємо вам все найкраще. Ми забираємо з вашого життя непотрібних людей, непотрібні ситуації, але ви досі нам не довіряєте. Зрозумійте, що все відбувається так, як ви хочете, але не так, не в тому форматі, як ви хочете інколи. Пам'ятайте, що те, що у вас зараз дуже погано в житті, воно трансформується в дуже позитивне, і ви врешті-решт відчуєте себе дуже добре. Тому я хочу, щоб це послання, щоб це відео стало для вас мотивацією рухатися вперед і не сумніватися в тому, що ми, тобто янголи, за тобою приглядаємо і що ми поруч. Обов'язково напиши слово «Амінь», ну а знаки зодіаку ви бачите на екрані.